Друзі, всім привіт! В Аврорі завезли хітові новинки, килимки, посуд, сумки, рушники. Запрошую до перегляду. Цікава новинка, набір для сушіння білизни, шнур плюс прищіпки в наборі 20 штук. Різні кольори є в асортименті 77 гривень. Гарна новинка, набір гачків настінних, дитячих. На блістері 3 штуки, в асортименті різні фігурки, різні кольори 24 гривні. Шикарна новинка, килимок для дому у вигляді тваринки. Котики. В асортименті є різні малюнки. 129. Новинки на полицях багато дуже. Килимок для приготування рулетів, силікон, коричневий колір 99 гривень. Набір кубиків льоду багаторазових колбі 18 штук 55. Пензлик кулінарний силіконовий, однотонний, фіолетовий, зелений колір 19. По акції набір рушників кухонних мікрофібра з малюнком ананаси 2 штуки 37. Форми для льоду, пластик, різні форми, різні кольори, 18 відділів, в асортименті 59 гривень. Вінчик для збивання, кольоровий з прозорою ручкою, з блискавками 29. Лопатка кухонна силіконова однотонна, зелений, білий колір 39 гривень. Шприц кондитерський, зелений, червоний колір на блістері з насадками 69 гривень. Прес для часнику на блістері 88. Тертка кухонна нержавіюча сталь, трьохгранна фабрика Хоми 49. Новинка інструмент кухонний для цитрусів двохсторонній 64 гривні. Ніж кухонний, універсальний, нержавіюча сталь, пепер метал 11,4 см по акції 149. Ніж кухонний для овочів, нержавіюча сталь 8,8 см 169 гривень. Зі знижкою ніж кухонний для м'яса, металевий з чорною пластиковою ручкою 64. Набір шпажок пластикових серця 19.
Тертка для чеснику з пластиковим тримачем, білий колір 49. Новинка тертка кухонна, пласка, метал з пластиковою ручкою чорною 55 гривень. Кришка для гарячого консервування, білий пластик 4 гривні. Дошка кухонна пластикова, прямокутна, мармур 149. Зі знижкою менажниця для закусок дерев'яна, ведмедик 229.
Пробки на
По акції кришка для посуду скляна, Холмер Базік 99 гривень. Аполлони кухонний металевий з довгою ручкою 49. Ємність харчова, металева миска з кришкою пластиковою 149. Шумівка кухонна з дерев'яною ручкою, сірий колір 88. По акції розсікач полум'я металевий круглий великого розміру 64. Кастрюля для випікання, кераміка з кришкою, пепер, діаметр 25 см, 3,5 літрів, 399. Кастрюля нержавійка з кришкою, діаметр 24 см, об'єм 4 літра, 419. Миска глибока, металева, кольорова 149. Кружка сита для просіювання борошна 99. Миска глибока металева з прорезиненим дном 129. По акції набір для напоїв Веліні глечик плюс 4 стакана 149. Знову в Аврорі ківш із нержавіючої сталі з кришкою Холмер Діамант 1,1 літр 349. Маленька миска металева глибока 34. Сита кухоль для борошна, пластик Океанус Хоми 179.
Форма для випікання металева із защіпкою, кругла, діаметр 17 см, 169 гривень. Новинка балон газовий універсальний, всесезонний, 59. Балон газовий кампінг для портативних приборів 220 грам 59. Газ для заправки запальничок, ректор, аерозоль 300 мл 64. Бензин для запальнички Зіппо 39 гривень. По акції спирт сухий 8 штук, в паці 22. По акції пальник газовий туристичний кампінг 149. Пальник газовий для кемпінгу та походів по знижці 119 гривень. Новинка пакети слайдери для зберігання, файний бонус 3 літра 10 штук 49. Серветка настільна декоративна, кругла. Є різні кольори в асортименті 59. Килимок для сушіння посуду прямокутний, однотонний, розміри 30 на 40 см. Синій, зелений, червоний, білий, жовтий колір в асортименті 39. Скатертина до столу прямокутна з малюнком, китицею 377 гривень, коштувала 499. Цікава новинка — набір форм для випікання паперових. Екофабрик, діаметр 16 см, 50 штук 169. Набір форм для випікання паперових 16 на 16, 50 штук 199. Знову в Аврорі серветка кухонна мікрофібра, смужки. Сірий, білий колір, в асортименті є різні кольори. Дуже м'якенька, 15 гривень. Млинок для спецій ручний. Вітера з пластиковою кришкою 59. Скатертина ранер до столу. Плетена з китицею 177.
Чашка порцелянова, мелодія гір, 360 мл об'єм. Є різні кольори, різні малюнки. 64 гривні. Новинка чашка порцелянова Ардеста Сієна, біло-блакитний колір крапинку, 500 мл, велика 109. Чашка порцелянова Ардеста Сієна, біло-блакитна, об'єм 360 мл, 77 гривень. Класнюча новинка, тарілка скляна фігурна, кольорова, фрукти, мікс. В асортименті полунички, лимони 109 гривень. Підставка під чашку у формі котика, різні малюнки, великий вибір 39. Салатниця пластикова фігурна, віліні, зелений листочок 29. По акції блюдо скляне кругле, кольорове з золотим обідком 139. Салатник скляний, круглий кольоровий з золотим обідком 99 гривень. Більшого розміру 119. Цукерниця пластикова 4-ярусна, прозора, в коробці 289 гривень, коштувала 349. Новинка в Аврорі машинка закатувальна, напівавтомат, оригінал, виробник товариства Юга Сервіс, 169 гривень. Гарна новинка серветниця органайзер, пластик настільна, біло-сірий колір 249. Шикарна новинка, ваза для квітів скляна, рельєфна, прозора. В коробці 229. Ланчбокс пластиковий Біхоми, гамбургер по знижці 88 гривень.
Цікава новинка, бортик, подушка для дитячого ліжка, різнокольорова косичка 399. Чудова новинка, подушка для вагітних жінок, фігурна, є різні кольори 449. Новинка подушка декоративна, плетена, квадратна, на стілець, різні кольори, білий, сірий, зелений в асортименті 299. Новинки набір рушників мікрофібра, зігзаг 2 штуки 299. Набір рушників мікрофібра 3 штуки з малюнком 249 гривень. Класнюча новинка, сумка жіноча, екошкіра на плече, колір чорний, коричневий в асортименті 229. Косметичка жіноча на блискавці, великий вибір, різні малюнки 34 гривні. Знову в Аврорі рюкзак молодіжний, текстильний, з принтом, різні кольори 249. Новинка шкарпетки жіночі низькі, з малюнком котики, розміри 22-24, 29. Шкарпетки жіночі низькі в рубчик, лети однотонні, 23-25, 29 гривень. Шкарпетки жіночі низькі, серце, однотонний колір, різні кольори 29 гривень. Шкарпетки сліди жіночі, добра пара, преміум, однотонний колір, розмір 23, 25, 29 гривень. Шкарпетки сліди капронові 14. Шкарпетки дитячі, сітка, низький принт, в асортименті 24.
Новинки шкарпетки дитячі демісезонні лети з принтом. Різні кольори, сердечки 24 гривні. Шкарпетки дитячі демісезонні лети з принтом 24 гривні. Шкарпетки дитячі демісезонні серія лете з вушками 34. Шкарпетки дитячі демісезонні серія лете з малюнком тваринки, розміри 31, 34, 29 гривень. Шкарпетки сліди чоловічі, добра пара, преміум, різні кольори, чорний, білий, сірий 29. Шкарпетки чоловічі демісезонні високі, лете, однотонний колір, білий, чорний, розміри різні 39 гривень. Органайзер чохол для зберігання об'ємних речей. Розміри 45 на 45 на 20 см, 64. Новинка тремпель для одягу, пластиковий, прозорий, різні кольори 22 гривні. Кошик органайзер для зберігання речей з ручками, тканинний, комбінований матеріал 219. По акції кошик декоративний плетений круглий з ручками 177 гривень. Трендові новинки в Аврорі. Вазон для квітів декоративний, порцеляновий, мавпочка. В асортименті 349. По акції фігура садова декоративна, свійський птах 424. Вазон для квітів декоративний Прогарден гномик 799, коштував 999. Вазон для квітів декоративний Прогарден гномик в асортименті 649. Вазон для квітів декоративний гномик з капелюхом 649. Оприскувач ручний 2-літровий, рожевий блакитний колір 169 гривень. По акції ваза для квітів поминальна пластик для ґрунту. Є різні кольори 15 гривень. Рукавички садові з покриттям Sun Garden з малюнком в асортименті 14.
Новинка і акція фігура садова декоративна. Дитина з квітами. Хлопчик, дівчинка в асортименті 599 гривень. Шикарні новинки, фігура садова декоративна. Качка 999 гривень. Фігура садова декоративна. Фазан 1199 гривень. Будь ласка, піддержіть лайком та підпискою. Бажаю всім щастя, радості, мирного життя. Дякую, ваша NOVAKTSIYA.